Доброго дня, перш за все, всім. Значить, що можна сказати за епідситуацію по місту Кузнецовську? Ну, за останній тиждень десь, може трошки більше, вона є дещо напруженою, тому що збільшилася захворюваність на ГРВІ і грип. В цьому році також циркулюють до трьох штамів грипу. Найбільш такий злоякісний штам грипу — це грип А, H1N1, ще його називають каліфорнійський або свинячий грип в народі. Отак, він є найбільш таким агресивним штамом. Цього року він якби трошки є незначні його мутації, і він протікає більш агресивно. І особливо, що слід відмітити, що треба берегтись від цього грипу, це групам ризику, це такі маленькі діти, хворі похилого віку з хронічними захворюваннями і хто так має хронічні захворювання, ослаблений імунітет. В цілому є поріг захворюваності, тобто є пік порогу, через те і були введені от 16-го у нас числа карантинні заходи, а із понеділка були закриті школи. Це в зв'язку з тим, щоб розповсюдженість грипу і ГРВІ була менша, через те проводяться ці карантинні заходи. Ну, а в цілому щось такого страшного немає, паніки не треба. Є сезонне захворювання, є підйом сезонного захворювання, і це все ми маємо сприймати так, як і кожного року. В нас в відділенні за цей період часу у нас тільки був один хворий із клінікою грипу, це хлопчина 18 років. По теперішніх показниках, що в нас є в відділенні, хто лікується, це п'ять пневмоній, із них троє дітей до 18 років, і решта всі хворі, які лежать, вони в основному це з ГРВІ. Відділення зараз трошечки загружене, тому що є багато хворих, але ми стараємося все-таки хворих, якщо є необхідність і справді якісь ускладнення йдуть при цих, то ми стараємося всіх хворих при потребі госпіталізувати. Не все так страшно, грип то є досить серйозне захворювання, а коли себе правильно вести, коли проводити його профілактику, коли робити щеплення, коли дотримуватися всіх санітарних умов, всіх правил, які пов'язані із тим, що радять лікарі, то можна це все, як кажуть, перенести і легше. І саме основне, що хотілося б як лікарю, як завідувачу відділення, сказати, що не займайтеся самолікуванням, тому що оці всі випадки, що нам є статистика по Україні смертей, це, скоріше всього, пов'язано з тим, що люди або самі довго лікувалися, або не зверталися. Це в більшості випадків. Через те бачите, що вам погано, то звертайтеся до лікаря, дома не сидіть, і все буде добре.